Шановні любителі футболу, запрошуємо вас на арену Львів на завершальний поєдинок шостого туру української прем'єр-ліги. Рух, один із несподіваних лідерів на старті сезону, прийматиме Металіст 1925. Команду, яка цього тижня фактично уже на 95%, як говорили, припинила своє існування, але за таким казковим, можна навіть сказати, голівудським сюжетом вдалося харківському клубу зберегти свої позиції в еліті українського футболу. Отож, Плюман пробиває, і непоганий удар у виконанні Анже Фредді Плюмана. Перший небезпечний удар у цьому протистоянні завдають саме господарі на п'ятій хвилині. Активніше розпочинають підопічні Віталія Пономарьова. Плюман підключає партнера, не надто зручна передача, але м'яч залишається у ногах у футболіста Руха. Й удар головою у виконанні Юрія Климчука. Роман, лівий захисник, підключився до атаки. Націлена подача до штрафного майданчика і вдалося підлаштуватися під цей крос центр форварду Руха. Габелок виконує подачу у напрямку дальньої стійки. Немає удару. Ось зараз удар відбувається. Апеляції щодо гри рукою. Атака продовжується і у підсумку пробиває. Пробиває Дмитро Юсов. Зараз в епіцентрі уваги опиняється Марко Сапуга, капітан Руха. Саме він заблокував перший найнебезпечніший удар. Давайте дивитися, чи не було влучання м'яча в руку. Ні, аж ніяк. Жичиков у центр на Мартинюка і удар! Хороша спроба від Ярослава Мартинюка. До речі, від екс-футболіста Руха. Так. Для Олега Голодюка, одного з асистентів Едмара, приїзд у Львів теж має особливе значення. Олег Голодюк, який далеко не один рік своєї кар'єри віддав львівському клубу, щоправда, іншому. Бачить зараз удар з дальньої дистанції. На місці Мозіль. Відбивається Металіст 1925. Прекрасна спроба від Талиса. І Металіст 1925 переходить у контратаку. Дуже багато простору. Русин має. Русин. Русин набирає швидкість. Русин буде обігрувати. Русин у центр зміщується. Пробиває Русин. І забиває Ростислав Русин. 25-та хвилина. Металіст 1925. І радість, зокрема, і керівного складу клубу. У футболістів дійсно була серйозна мотивація саме на цей поєдинок після усіх останніх новин минулого тижня. І от команда забиває першою на Львів-арені. На 25-й хвилині хороша контратака проходить від гостей. І який же сольний прохід від Ростислава Русина. Погляньте, де отримав м'яч Русин. Фактично біля центральної лінії. Звісно, ніхто його так активно не зустрічав. Багато було простору. Змістився у центр і класно з лівої поклав м'яч прямісінько у нижній кут Ростислав Русин.
Продовжу свою думку після контратаки за участю Металіста 1925. Передача на Сидорова. Сидоров! Сидоров навіть спромігся пробити у боротьбі з Дідиком. Але все ж таки в площину не влучив. Так от, стосовно того матчу, коли Рух в рідних стінах пропускав першим, було це у матчі першого туру проти Зорі. Тоді, до речі, теж Руху забив гравець із прізвищем Русин. Але це був Назарій Русин. Едмар, зокрема, довіряє Олексію Сидорову, навіть попри повну відсутність забитих м'ячів у складі харківського клубу. Зараз момент у Плюмана, і м'яч у воротах забиває Рух. Дуже швидко львів'яни відігруються вже на 29-й хвилині. Фактично якихось 4 хвилин вистачило команді Віталія Пономарьова. І 1-1. Поки що немає особливо позитивних емоцій на обличчі Віталія Пономарьова. Його дуже неочікувано м'яч, здається, відлетів від Плюмана. Там не було повноцінного удару по воротах. Дивимося ще раз за цією атакою. Простріл з правого флангу. От начебто Червак перехоплює м'яч. Далі підбір за Сапугу. І Сапуга прострілює, ціла низка рикошетів. І чи взагалі Плюман стає автором цього голу? Побачили ми, зокрема, Юрія Бакалова, який нині працює директором Академії руху. Теслюк. Є забігання Сича. Теслюк сам виконує простріл, падіння у штрафному майданчику, але там навіть особливо не апелював до арбітра у цій ситуації Юрій Климчук, прекрасно розуміючи, що не було там порушення правил. Давайте дивитися на повторі. Цікава гра. Плюман виконує прострільну передачу. І ще один удар з дальньої дистанції. Цього разу Едсон Фернандо випробовує свої сили. Але зовсім невдалою виходить ця спроба від легіонера Руху. Лава для запасних. Лях, Руніч. Усі ці футболісти можуть з'явитися на полі. Мінімальні були паузи. Зараз передача. Теслюк не пробиває. Плюман підбирає. Плюман на техніку, але значно вище воріт пролітає м'яч після удару легіонера Руху. Хороший момент в Анже Фредді Плюмана. Тут ще й Теслюк міг би завдавати удару першим же темпом, але було помітно, що вже пробіг дещо ту зону, куди адресувалася передача Теслюк. І тому ось так елегантно п'ятою він скидав на другий темп. Там Плюман пробивав. Габелок. Подача до штрафного майданчика. Там Сапуга. В принципі, абсолютно один був. Ніхто із суперників навіть шансів не мав, щоб замкнути цю подачу, але Сапуга вирішив перестрахуватися. Можливо, ніхто йому не підказав.
Ну, зараз відповідь від Руху. З м'ячем Сич. Сич. Прострільна передача і удар у виконанні Талеса. Талес непогано підлаштувався під м'яч, але удару якісного ми так і не дочекалися від легіонера Руху. Дивимося на повторі цю ситуацію. Багато було свободи в Олексія Сича, багато часу, щоб підготувати цю передачу. І знайшов він партнера у чужій штрафній зоні. Залишається в атаці харків'яни. Прострільна передача. Закриває м'яч корпусом Сидоров. Далі дуже красномовна реакція з боку харків'ян. Вони вимагають пенальті. Але Сергій Задіран вказує на кутовий прапорець. Буде корнер всього лишень. Здається, в коліно влучив м'яч Едсон. А хоча ні. Тут насправді чисте влучання м'яча в руку Едсон. Це потрібно визнавати. Зараз удар з дальньої дистанції. Мозіль на місці. І зрештою накриває м'яч Олег Мозіль. Сапуга. Саме він у цій ситуації пробивав із дистанції понад 30 метрів. Соломон. Соломон виконує передачу до штрафного майданчика. Підбір залишається за Сапугою. Сапуга пробиває, але практично по центру пробиває Марко Сапуга. На місці Олег Мозіль. Ми ще раз дивимося, напевно, найбільш спірний епізод цього матчу. Так, м'яч влучає в руку. Тут, в принципі, якихось особливих варіантів. Квасниця. Квасниця вмикається по флангу. Квасниця входить до штрафного. Квасниця прострілює і в останню мить Ігор Курило зумів заблокувати цей простріл. Там у центрі абсолютно один був уже Юрій Климчук. Готовий замикати цю передачу і виводити вперед львів'ян. Але Курило блискуче зіграв у підкаті. Соломон. Соломон буде обігрувати чи ні? Проти нього двоє суперників. Передача на Пастуха. Соломон. Соломон, здається, вже в офсайді перебував. Так. Запалює прапорець лайнсмен. Фіксує положення поза грою. Соломон і сам, певно, розумів, що перебуває у положенні поза грою, тому не було у нього надто велике бажання продовжити цю атаку. І, в принципі, так. Там трішки поламав лінію офсайду. Але зараз Металіст 1925 в атаці. Падіння у штрафному і... Чи все ж таки до лінії штрафного? Ні. Тут арбітр фіксує симуляцію і готує жовту картку для Мартинюка, яка стає другою. Вилучення у складі Металіста 1925. Ось, власне, і дебютне вилучення. Олег Голодюк. Красномовний погляд. За величиною розрізу очей Олега Голодюка можна зрозуміти його здивування. А ми давайте поглянемо на повторі. Наскільки справедливим було це вилучення. Ось, власне, Мартинюк.
Мартинюк так, він сам шукав цього контакту. З приводу того епізоду із падінням Мартинюка після цієї атаки удар по воротах! Ух, яка спроба від Богдана Слюбика! Прямісінько над дев'яткою м'яч пролітає, але Олег Мозіль усе контролював. Потужний вистріл у виконанні Богдана Слюбика із дуже дальньої дистанції. Зараз удар від Квасниці, м'яч летить над поперечиною. 78 хвилина. Металіст 1925 отримує ось такий шанс у меншості. Жичиков пробиває! Жичиков! І м'яч опускається на сітку згори, але насправді дуже небезпечним виходить цей удар від гравця харків'ян. Можливо, і втома вже теж дається в знаки. Квасниця. Квасниця буде намагатися розхитати суперника. Квасниця! Квасниця прострілює, чи то пак пробиває. Зараз Соломон, удар! І зрізається м'яч із ноги у Соломона. 87-ма хвилина. Ось це так момент, але там ще арбітр, здається, офсайд фіксує. Цікаво, де саме було порушення правил. Даруйте, не порушення правил, звісно ж, а офсайд. В якому саме епізоді? Давайте дивитися. Квасниця. Квасниця прокидає м'яч собі на хід. Ось, власне, вибухова швидкість від Квасниці. А надалі вже після цього удару, який не вийшов у Соломона, вибігав з офсайду Квасниця. Так, Квасниця за межами поля вже перебував, але це не скасовує того факту, що він перебував у положенні поза грою. А зараз удар з дальньої дистанції, але зовсім неточним виходить цей постріл. Слюбик, Слюбик, Слюбик пробиває! Для чого? Усі партнери були в чужому штрафному, а Слюбик знову пробиває з дальньої дистанції. Нічия 1-1 на арені Львів у завершальному матчі шостого туру. Рух та Металіст 1925 не виявили переможця.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.